Всім привіт, друзі! Сьогодні мала бути ранкова рибалка. Ну, ніч була така, знаєте, що можна було обосратися. І це навіть не шутя. <laughs> Бомбілі, як то кажуть, з усіх сторін і чим тільки можна було. Потім уже часу, думаємо, ладно, не вистачить. Андрюха поїхав на роботу, а в ітогі світло виключили, і він каже, ну давай хоч на пару часов. Ну давай. Ми приїхали на родинну оселю. Це моє улюблене місце по ловлі карася. Карась тут добротний, великий. Рибалка тут взагалі бюджетна, двісті гривень квиток. І якщо ви хочете рибку взяти з собою, сто двадцять гривень кілограм карасика. Але карасик тут смачний, тому що дівчатки брали і всі остались довольні. Так що починаю зараз заміс прикормочки. Вам приємного перегляду, а нам хай клює. Поїхали. Сьогодні прикормку готуємо таким способом. У нас RealFish ваніль карамель, вона такого коричневого кольору. І будемо замішувати на основі блютворна. Це такий, знаєте, перебитий мотиль, який дуже класно працює по холодній воді, адже риба якраз зараз і харчується мотильом, який живе у мулі річки. Річки, ставка, де риба обітає. Того рекомендую от саме по такій погоді додавати отакі штуки. Вони є е, як мотиль, є опариш, є там дафнія, є черв'як. Але я поки обираю такого мотилика. Перше зволоження роблю лише водичкою, а в друге зволоження буду додавати ось цей ліквідик. Але додавати не в саму прикормку, а у водичку. Тому зараз все покажу. Висипала прикормку і бачу, що вона для даної погоди є світлою. Тому додам ось такий барвник, фарба для прикормки чорна. І трішки зараз її посиплю, і прикормка буде темна якраз на дану погоду. Поки прикормка у мене настоюється, я приготую свою вудку. Обновила, тому що Аліна вже купила собі нову версію Бластаболу. Я спробувала, і вона мені дуже сподобалась. Вона легша, ніж моя попередня. Тому, коротше, думаю, ну що це всі мої ученики вже з новими ходять, а я оце як баришка, да? Того у мене теж нова удочка. Катушечка у мене та сама. Фантомчик, трьошечка. Ручку ще не прикручувала. Катушки вже, мабуть, третій рік. Да. І хоч удочка, но новесенька. Того сьогодні заряджаю її і буду кайфувати. Удочку я вже оснастила, закинула, хай поки поплаває. Прикормка за цей час якраз настоялась. Вдіваємо рукавицю, щоб економити манікюр, і беремо наш ліквід.
Як правило, баночки десь на три кіло. Вже закинулась, поки ждем. Закормила чотири кульки, зробила. Як бачите, тут у мене є мотилик. І я вам скажу, якби це, наприклад, була літня пора, я б мотиль не ложила повністю у всю прикормку, а так пучочком додавала перед тим, як закидати у воду. Але як холодна пора, то можна додавати і йому нічого не буде. Андрюха мене подкалує. Ну, подкалуй, не подкалуй, а все-таки есть. Оп. Іц. <laughs> Тільки закинула прикормку і удочку положила, і все. І чудик намалювався. Ой. Так, а що це в мене дужка не відкрилась? Єсть. Гляньте. Казали, що сьогодні рулить черв'як. Я поставила по старінки три опаря. І, як ви бачите, результат есть. На лицо, да. Красивий, зараза, холодний. От такі от карасики. Але це ще маленькі. Тут є набагато більші, того треба розкармлювати точку і ждати. Погодка така чуть-чуть засирушна. Кріселка мої. Трошки я засрала його, поки готувалася. Але знаєте, в чому плюс цих крісел, що мені подобається? Що оце воно знімається, ось. О. І я собі його кидаю в стиралку, постирала, висохло, і воно чистесеньке, як новесеньке. Потім, знаєте, без всякого цього. Бо коли велике крісло, це нереально зробити. Ну і другий плюс того, що вони займають дуже мало місця. Однозначно, якщо ви вибираєте, щоб було все компактно, рекомендую звернути увагу на ці стільці. Зараз вам покажу важливий момент у збереженні мотиля. То, що, бачите, у мене мотиль, і зверніть увагу, газета, вона мокра. Якщо ви купили мотиля і, наприклад, вам його там в коробочку, в стаканчик насипали, якщо нема газети, бо я розумію, що зараз мало в кого є газети, візьміть паперовий рушничок, туалетну бумагу, либо що, змочіть і туди пересипте мотилика. Тоді він буде отакий от красивенький. А якщо ви його зберігаєте вдома, то його потрібно ще промивати. До речі, це окремо зніму відео, покажу вам, тому що мало хто це знає, як зберегти життя от такому от красавчику. Дуже гарний і якісний мотилик. Опариш у мене новенький, бачите, засипала маночкою. Це сьогодні заїжджали на Бухару до Наталочки. У неї є доставочка по Україні. Ну або хто хоче в Києві може заїжджати, залишу номер телефону її в описі під відео.
Так, не клювало, поставила черв'яка, знов не клювало, поставила величезний пучок мотиля. Ну, попробуємо достати отак от. І от такий от карасичок у нас попався. Все-таки, як не крути, но на рибалке надо експериментувати і брати всі варіанти насадки, тому що, як дядько сказав, клювало, а вже, оказується, воно і не хоче ловитися на черв'ячка після обіду. Тому не забувайте про цей моментик. А я зараз знову поставлю пучок мотиля. Зараз покажу вам, наскільки він великий. Зараз так я для зручності отак собі накладаю на коліно. Крючочки в мене ж, понятно, що маленькі. Зараз будемо попадати якось. Оп. Зі штанів мотиль сильно спадає. Для зручності взагалі можете використовувати рушничок положити або мотильницю, яку взимку на ногу використовують, чіпляють. От я свою просто нечайно була викинула при переїзді, складала вещи і нечайно викинула пакет з зимніми <laughs> рибацькими снарягами. Тепер сама буду купляти мотильницю. А там були і наколенники, і з мормишками. Ну, коротше, все. Пішло в утиль. По небрежності чиїсь. Олі батьковної. В якій мусорці, <laughs> Андрюха каже, вже вбрали давно її. Я думаю, якщо мусорщик був рибаком, він був дуже рад. От такий от пучочок. І відправляємо. Якщо будете їхати сюди, однозначно беріть удочку з дальнім забросом. Фідерами тут ловити не можна, бо напроти вас високовольтна лінія, і це небезпечно. Тому тут ловлять на поплавочок. І отак закинули, бо або от шести метрів, от шестерка, навіть, звісно, я б сімерку брала, щоб далі. Тому що ось всі, хто ловлять ближче, воно там рідше набагато клює, ніж якщо чим далі ви закидаєте хоча б до середини цього малесенького ставочка. Поки ми тут в ожиданні покльовки, можна і перекусити. Андрюхі кажу, розсмакувала щось я як в дитинстві, це сир і, і з чайочком. Термочашечка моя, як завжди, на посту. От хто шукає термочашку, от вона часиків сім так точно, я думаю, тримає. Я просто кипяток не люблю, того для мене це дуже класна температура. Я сюди навалила варення, І в мене чай. І вона, до речі, у знижки. Є різні кольори. Кому для дітей надо. Коротше, що я вам кажу? Занятна вещь, яка має бути в кожній сім'ї, особо коли зараз виключають світло. Накалашматили собі чайочок, кофійочок. От е, в люди теж термочашка. І ми як тепер робимо? Ми заїжджаємо на заправку, в термос вона набирає собі кави, я беру чайочок і ми чалим на рибалку. Дуже удобно. Так що советую, знаєте, использовать тактику взрослых женщин опытных і теж носити з собою гарячий напій взимку. Сидимо. А я щось вроді вділась хорошо, але, знаєте, так ножки підмерзають. У мене от руки, ноги завжди холодні, у мене тиск низький. Я думаю, чого я не взяла ці грілки, ото що в тапок всовувати такі. Прошлый раз так вообще хорошо було, сидиш собі тепло. Тут уже, звісно, і осталось ловить, грубо кажучи, півгодини, максимум сорок хвилин, бо вже темніє. Ми приїхали в свинячий голос просто. Але ж хочеться якогось комфортика. Як ви, кстати, согріваєтесь? От в мене хоч і термоноски, але все одно мені прохолодно в ноги. Може, в когось є якісь приблуди, якими теж там лайфхаки, знаєте? Або порадьте фірму взуття. От в мене Ліміго чоботи, але ж, виходить, якщо звичайні ботинки, то коли отаке багно і дощ, вони мокнуть. Коротше, надо ваш совет, як согрівати ноги. Алкоголь не советовать. Коротше, щось не клює, перепробувала різні варіанти насадки, не хочуть. Того, оп, знов ставлю мотилика і відправляємо на точку ловлі. Бо щось воно нікак. А тут времени мало осталось, хочеться щось же ж зловити. Того треба поупиратися. Це для тих, хто кажуть, що цей на платниках завжди клює, но там надо тоже работать. І, кстати, хто мені каже, що треба закривати жало у крючка, ніколи не закриваю жало, тому що якщо закрити, покльовки будуть набагато фіговіші. Дивіться, яка бандочка тут подошла. Сьогодні Андрюхі теж розказувала, що в цих котів короткі хвости. І це не то, що їм обрізали, це така порода. Бо ми, коли перший раз приїхали сюди в родинну оселю, ми думали, що це, ну, знаєте, щось десь кіт попав в передрягу, і в нього, коротше, відбився кусок хвоста. Ну, ні. От бачите, ось який. Це така порода, це нам хазяїн розказав, і у них Така фізіологічна, як там сказати, особливість в породи, що такі короткі хвости. Я такого навіть ніколи не, не бачила і не чула. Я вже чула там і бачила котів на цих, на коротких лапках, там різних. Но так, щоб е, пів хвоста тільки було, це тільки тут, до речі, бачила і більш ніде. Давай, іди сюди. <laughs> Так, ти уж очень, оп, маленький. Но я його дождалась. Котик он вже сразу ходить. Надо, де, де чорний? Бо він такий стрьомний, і він часто виплигує з-під стільця і хватає карасиків. Но я йому віддавати цього все одно не буду. Мені жалко. Зараз опять ставимо мотиля, тому що показала сьогодні статистична програма подбора насадок, що все-таки мотилик самий хороший варіантик. Я оце на пучок ставлю десь п'ять-шість штучок, бо якщо менше, просто буває там воно дзьобне, я витягну, то там хоч щось буде, якщо великий пучок. А якщо оце два-три мотилика, то треба буде кожен раз перенасаджуватися. Мені впадло. Того побольше закидаємо. Оп. І опять така ось. О, один отпав. Сейчас надо його прикріпити. Надо купити, короче, є тут така, що е, пучок мотиля і на резиночку, типу, садить. Оце треба купити. Сьогодні заїду в Ібіс, бо будемо заїжджати, до, е, поплавки купимо, Андрюхі зроблю оснасток. І куплю цю штуку, щоб не морочитися. І потім так шльоп, взяв пучок. І все нормально. Оп. І дивіться, коли закинула, що я делаю? Кончик е, удочки у воду, пару раз мотнула і отак вирвала. Це для того, о, все, щоб потопити лесочку. Бо якщо оце движення не зробити, ліска ваша на поверхні, і виходить, це зараз, що хвилі нема. А вдень же ж е, була б маленька хвилька, і оснастку вашу постійно зносило. А так, круть-круть, і обов'язково так різко вздьоргнуть, щоб леска потопилась униз. Такий лайфхак ще з моменту спорту, коли я на матч ловила. У мене приземлився в очереті карась. Ой! Дурко! Чш!
Слава Богу. Так, та, свали! Це мій карась. Ч! Диви. Ти ж його за- забрати треба, бо крючок, а цей придурок воно вже готовий. От, бо, якщо приїдете сюди, дивіться за оцим чорним котом, тому що він дуже стрьомний. Ржем з Андрюхою, <laughs> того що він зловив карася, запутав дві удочки, я доставала свою удочку, <laughs> запутала свою удочку. Того тут уже автоматичний фінал рибалки. Хоч воно і так, звісно, вже темненько, треба собиратися. Ну, можна було б ще якісь хвилин десять посидіти, ну перев'язуватися вже ніхто не буде. Того, друзі, ми збираємося додому. Знаєте, хоча б дві з половиною годинки посиділи, душу одвели, і це вже прям кайф. Карасик клює, а значить, можна кататися і ловити. Дякую вам, що дивитесь. Обов'язково підписуйтесь, тому що багато з вас, я знаю, не підписаних. Цілую, люблю. Бувайте!